Наливаємо у каструлю 3 літри молока, ставимо на плиту та нагріваємо до температури 45-50 градусів. Якщо немає термометра, то можна спробувати на палець. Якщо вам трішки гаряче, але можете тримати, то температура чудова. Знімаємо з плити, додаємо оцет по одній ложці і помішуємо. Оцет додаємо поступово, кожні секунд 30 і знову помішуємо. В мене пішло 8 столових ложок на весь сир. Головне не поспішати і мати витримку. Як молоко почне згортатися і сироватка повністю відділиться від основної маси, можемо формувати сир. Сир формуємо в комок. Це можна робити руками, можна за допомогою друшляка. Кладемо сир на марлю, в мене її не знайшлося, тому я використала звичайний шовковий платок. І ось такий сирочок у нас вийшов, схожий на несолону моцарелу. Із 3 літрів молока вийшло майже пів кіла сиру.